Привіт, мої маленькі друзі! Відгадайте мою загадку. Дітлахи тут не гуляють, тут лише піски бувають, змії, ящірки тут проживають. Так, звісно, це пустеля. Мерщій разом відкривати природні дива нашої рідної Херсонщини. Безкраї піщані бархани, пісок, що нагрівається до 75 градусів влітку, найдивовижніший ландшафт. Ні-ні, малята, ми з вами не в Африці. Ми на лівому березі Херсонщини, в унікальному місці, що має назву Олешківські піски. Їх ще називають українською Сахарою або ж найбільшою пустелею в Європі. Існує думка, що Олешківські піски утворились внаслідок випасання великої кількості худоби. Але це лише частина цієї історії. Насправді ж піщаний масив виник ще далеко в льодовиковий період. Наступ пісків почали зупиняти ще в 19 столітті. На території Олешківської пустелі почали висаджувати сосну кримську та звичайну. Оточують же ці піски рівні рядки штучного лісу, висадженого вручну ще в 50-х роках минулого століття. Так виник найбільший штучний ліс в Європі. Олешківські піски не можна назвати мертвим простором. Тут налічуються тисячі видів рослинності та тварин. Але у високу траву заходити не варто. Там вирує своє життя. Тут володарює гадюка степова разом з тарантулом. Дощі тут вкрай рідко. Вдень зустріти мешканців пустелі майже неможливо. Лише по слідах на піску, які так швидко змітає гарячий вітер, можна здогадатись, яка ж тваринка тут пробігала. А також, якщо уважно розглянути пісок, можна побачити нірки, в яких затишно прошивають комахи.
Хоч Олешківські піски є й пустелею, та тут ніколи не буває сумно та безлюдно. Гарячі піски гостинно зустрічають туристів з усієї України, які наповнюють це унікальне дивовижне місце сміхом та захоплюючими пригодами. Малята, а чи хотіли б ви відвідати це дивовижне місце? Намалюйте, якими ви уявляєте Олешківські піски.